Що, хочеш обнімашки? Давай, давай, давай. У мене наушник випав, подожди. Дивіться, тулиться, бо обнімашки хоче. Давай. Щас. Що ти кусаєшся? Щас устроїмо тобі обнімашки. Оце так. Оце такі ти обнімашки хотів, да? Ух ти. Ти опасний, ти опасна собака, опасна, опасна. Ой-ой-ой. Да, і ти, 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 ти. Ой, не все, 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 все. Ще й малий, малий, ще хоче. Давай, давай, давай. У ти, божечки. Що ти до нього тулишся, а? Що ти до нього тулишся? Рідного знайшов? Поцьомай його, а ну, поцьомай. Люби.